Аби більш детальніше подивитися, що відбувається поблизу Бахмута та загалом на Донеччині, ми зараз відкриємо нашу онлайн-мапу Deep State та подивимось, чи є якісь зміни на карті. Отже, Бахмут, Донеччина. Тут аналітики Deep State говорять про те, що є невеличкі уточнення на онлайн-мапі. Бачимо, трохи рухалась за минулу добу лінія розмежування. Суттєвих просувань немає, але, знову ж таки, аналітики Deep State говорять про те, що, ймовірно, окупанти мали певні успіхи у Забахмутці. Можемо подивитися на ці зміни на онлайн-мапі. А от наш Генштаб говорить про те, що були відбиті атаки на селище Залізнянське. Це невеличке селище поблизу траси Бахмут-Слов'янськ, яку вже, ймовірно, окупували російські окупаційні війська. Також була відбита атака на Дубово-Василівку, Оріхово-Василівку, сам Бахмут та селище Іванівське. Як бачимо, воно знаходиться на трасі Костянтинівка-Часів Яр-Бахмут, яке постійно намагалися перерізати російські окупаційні війська. Їм нічого не вдається, намагаються вони атакувати ось цю невеличку ділянку фронту, адже саме тут знаходиться славнозвісний літачок в Бахмуті. Окупаційні наші війська хочуть зробити там фотографію та заявити про те, що вони вже зайшли до Бахмута, його окупували, однак в них це нічого не виходить, адже наші сили оборони стримують та відбивають всі атаки ворога. Ну і на даний момент українські бійці в Бахмуті тримають оборону. До міста є змога доставляти боєприпаси, також звідти можна вивозити поранених. Про це повідомив речник Східного угруповання Збройних сил України Сергій Череватий. За його словами, сили оборони мають можливість підвозити до міста снаряди, продукти, медикаменти, а також збирати поранених. Однак ситуація у Бахмуті лишається складною. Ворог наступає так, як раніше ніколи не наступав. Гатить по позиціях Збройних сил України з усіх видів зброї. Противник нищить місто Бахмут та прилеглі населені пункти. Загарбники намагаються взяти місто в оточення. Про це в ефірі нашого каналу розповів лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії України Роман Конон.
Кацапи пруть з небаченою раніше силою, намагаються місто оточити, намагаються перерізати всі шляхи сполучення, накривають з усіх можливих типів артилерії різними калібрами, накривають місто, накривають околиці міста, найближчі населені пункти, масово накриють різними типами РСЗО, СПГ, АГС, пускають в хід все, що в них є.
Так, воно в них старе, воно в них радянське в більшості своїй, але це все важке озброєння, яке руйнує наше місто, яке нищить місто, нищить будівлі, нищить квартали. Вони не змінюють свою тактику в цілому. Вони так само спочатку накривають квадрат артобстрілом, потім посилають штурмову групу. Однозначно, ті, хто йдуть в першому авангарді, ті лягають одразу ж. Після цього вони знову криють артою наші позиції по кварталу, по квадрату і знищують, випалюють просто все до фундаменту. Після того йде знову штурмова група, піхотинський штурм, і це зараз продовжується майже 24 години на добу.
А ми тим часом повертаємось до нашої онлайн-мапи. Ще трохи поговоримо про Донеччину, зокрема про Авдіївку. І подивимося, що відбувається на онлайн-мапі та чи є тут зміни. А змін тут значних немає. Щоправда, аналітики Deep State говорять про те, що окупанти мають незначні успіхи поблизу селища Невельське. Зовсім невеличкі, як можемо збільшити та подивитись, що зовсім невеличка ділянка фронту. І знову ж таки, як ми знаємо, наші сили оборони постійно відбивають ті атаки та повертають території назад. Також тривають бої поблизу Мар'їнки. Знову ж таки, ворог хоче обійти місто з флангів. Впритул їм не вдається зайти до міста, тому тривають бої тут поблизу Мар'їнки та поблизу Побєди. Поговоримо і про Вугледар. Там 155-та мотопіхотна бригада росіян морської піхоти намагається атакувати наші позиції, намагається зайти до міста, однак їм це не вдається. Вони постійно відходять, доукомплектовуються і знову, і знову, і це відбувається там постійно. Однак наші сили оборони, зокрема бригада чорних запорожців, міцно тримає оборону, міцно тримає Вугледар. Та, як бачимо, на онлайн-мапі Вугледар перебуває повністю під контролем українських сил. Також з'явилася інформація, зокрема Генштаб повідомив про те, що у тимчасово окупованій Волновасі російські загарбники примусово змушують студентів ремонтувати ворожу техніку. Окупанти облаштували відповідну базу на фондах місцевого професійного училища. Якщо говорити про Авдіївку, то окупанти не можуть зайти до міста впритул, тому намагаються взяти його з флангів, тобто обійти з обох сторін. На даний момент наші сили оборони стримують ворога та не дають росіянам просунутись, але ситуація все одно напружена. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, в ефірі нашого каналу розповів, що окупанти намагаються перерізати єдину трасу до Авдіївки.
Вони саме намагаються все-таки оточити місто, саме перебити цю дорогу, цю логістику. Ну, скажімо так, за останні декілька днів нічого їм не вдалося взагалі. Тобто вони намагаються, штурмові дії не припиняються ні вдень, ні вночі, як з півдня, так і півночі. Але ж вони не лишають ні бажання, ні цих спроб і постійно, ну, лізуть, лізуть і лізуть. Зараз, ну, от вони до цієї дороги знаходяться десь приблизно 2,5 кілометри. Вони не припиняють спроб штурмувати. Вони, ну, знаєте, так як деякі експерти там, військові розказують, що в них є там якесь снарядне голодання, ну, чесно кажучи, не ми, не Бахмут, ми того не відчуваємо. Гатять тисячі снарядів в добу, прилітають і в місто, і на околиці, на позиції навколо міста. Та сама історія і в Бахмуті.
Атакують окупанти не лише на Бахмутському напрямку, але й біля Кремінної. Про це повідомив речник Східного угруповання Збройних сил України Сергій Череватий. Він зазначив, що біля Кремінної ворог намагається вже декілька тижнів підряд бути активним. В деяких місцях бойові дії більш ніж на Бахмутському напрямку. Сергій Череватий додав, що окупанти використовують артилерію, реактивні системи залпового вогню та бронетехніку. Щодоби вона знищується. До прикладу, за цю добу було ліквідовано два танки Т-72, бойову машину піхоти та самохідний міномет «Тюльпан». 34 окупанти було вбито і 62 поранено. І зараз ми повернемось до нашої онлайн-мапи та поговоримо про межу Харківщини та Луганщини і подивимося, що відбувається там. І тут змін великих, знову ж таки, немає. Наш Генштаб говорить про те, що була відбита атака на Невське. От аналітики Deep State говорять про те, що йдуть бої в лісах Кремінної, також біля Макіївки та Площанки. Ну і загалом ситуація поблизу Кремінної, як я вже і сказала, складна. Це одна із найгарячіших ділянок фронту саме на цій ділянці. Як бачимо, і червоні стрілочки показують ці невпинні атаки росіян, але лінія фронту не рухається. Це значить, що наші сили оборони там постійно стримують росіян і не дають їм просунутися далі. І також за минулу добу була відбита атака на Білогорівку. Напередодні гучно було в тимчасово окупованому Мелітополі. У місті знищено дві бази окупантів. Про це повідомив мелітопольський міський голова Іван Федоров. Він розповів, що детальну інформацію про кількість вбитих росіян та куди саме поцілили українські військові, необхідно очікувати від нашого Генштабу.
Два потужних вибухи на півночі міста. Північні райони міста добре чули ці вибухи. Вже є інформація про те, що знищено два об'єкти, на які були розташовані рашисти, але детальну інформацію точно підтвердить наші Збройні сили, наш Генеральний штаб, тому дочекаємось цього. Але вже точно відомо, що не там покрили.
Нищити окупантів у Мелітополі – це правильна тактика. Саме у це місто і у Маріуполь варто скерувати українські сили контрнаступу. Таким чином Україна зможе обробити сухопутний коридор на Крим, звільнити півострів і навіть перемогти у війні з Росією вже цьогоріч влітку. Принаймні так вважає колишній командувач армії США у Європі Бен Ходжес. В інтерв'ю військовому журналісту Андрію Цаплієнку він розповів, що Україна має зосередити основні зусилля на звільненні півострова. Тому збройні формування, які готує зараз наша держава, треба кидати не в Бахмут, а спрямувати в напрямку Мелітополя та Маріуполя. І зараз ми перейдемо до онлайн-мапи і подивимося, що відбувається на нашому півдні. А тут змін на карті немає. Окупанти бояться наступу Збройних сил України і придумали таку собі нову тактику, аби обдурити Збройні сили України. Росіяни маневрують в районах населених пунктів Нова Каховка та Армянськ. Я зараз провела таку собі лінію. Так от, від Каховки до Армянська приблизно 75 кілометрів. Російські солдати, вони їздять туди-сюди без чіткої мети та плану. І цією обставиною не задоволені навіть самі окупанти, адже немає в них палива, але чогось їх командування ганяє туди-сюди і думає, що цим самим вони обдурять наші Збройні сили України. Але, як ми знаємо, наші хлопці точно розумніші.